Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, е, перемир'я на Різдво не буде. Е, про це, е, власне, заявив е, рот Путіна Пєсков. Він сказав, що ну, ми не бачили мирного плану, але якщо Україна сподівається, що вона там цим перемир'ям, на різдвяним перемир'ям, там не бить по інфраструктурі, сподівається там щось там, типа, вичавить від нас, то ми на це, типа, не, не погодимося. Ну і знову ж, скільки останні два тижні, скільки списів було зламано, скільки перемовин, Трамп виставляв якісь дедлайни, дедлайни нам там, типа, що давай, давай, бігом, бігом, двадцять вісім пунктів, потім дев'ятнадцять, потім двадцять. І врешті-решт зійшлися, е, і зараз кажуть, о, у нас великий прогрес, дев'яносто відсотків всього погоджено, у нас там і безпека, е, і ну, три великих блока. Зеленський говорить про п'ять документів, які мусять викласти. Ну, але вони так розділені на три блока, тобто не, не дуже зрозуміло. Перше, що він там говорить, ну, про безпекові гарантії, там, які дорівнювали б там п'ятій статті НАТО, да, що там, типу, якщо Росія після заморозки конфлікту знову нападає, Штати за нас вписуються. Ну, умовно, поза НАТО такі домовленості у Сполучених Штатах є з Японією, Південною Кореєю, Тайванем і Філіппінами. Да? Так що, ну, це не прецедент був би, це вже там беріть, спишіть там з Японії чи з Кореї, все нормально. В тому числі там і ядерна парасолька є від Сполучених Штатів. І є ж досі бази і в Японії, і в Південній Кореї, і є американські війська, да? Ну, так само на Філіппінах. От, так там, крім безпеки, ще ж проблема відновлення, і Зеленський вже озвучує, що ой, нам треба сімдесят мільярдів на те, щоб нашим ВПОшникам збудувати житло. Ну, воно дійсно потрібно, да, і це попаде в програму відновлення, можливо, попаде. І е, саме головне, от ті десять відсотків, на які там, типа, от ще немає у нас спільної е, консенсусної думки, це якраз і стосується територій. Е, я буквально і вчора, і сьогодні, е, дивіться е, відео, і ми розглядали там е, останні соціологію, да, і сімдесят п'ять відсотків українців категорично проти того, щоб віддавати території.
Цю соціологію КМІС зробив, скоріш за все, на замовлення команди Зеленського. Вони подивились, ага, і Зелений, як завжди, він мімікрує під більшість українців. І раз більшість українців кажуть, ні, будемо бодатися далі, там, типа, ну, блін, ми з Донбаса не підемо, типа, ми проти того, щоб іти з Донбаса. Це додало Зеленському хоробрості особисто, і він там, типа, я мужній, я потужний, я незламний, там, я не піду, любіть мене, цілуйте, голосуйте за мене ще сто літ. От, е, то есть мімікрія Зеленського під е, українців, ну, воно завжди буває, але це дало йому привід, і, мабуть, він же ж, посилаючись в тому числі на соціологію, сказав, що це неможливо. Хоча це неможливо піти з Донбаса, що це було б державною зрадою. І я думаю, хтось з юристів це Володимиру Олександровичу пояснив, що там, типу, Володимир Олександрович, будуть доганять, ну, нельзя. Це державна зрада, виходить там з Краматорська, Слов'янська. Ще раз хочу наголосити всім, це не заслуга Зеленського, це бачення суспільства. Ми з е, східної фортеці з нашої не виходимо. Да? Е, от, і е, тому е, оці всі два тижні там, чи три тижні, от там довго-довго переговори, там скільки і Віткофф, і літав він і в Москву, і тут, і в Берліні перемовини, і куча-куча всього. Але ж у Путіна твердо заявляють, типа, дев'ятнадцять пунктів погодили, але один найважливіший для росіян, один. Ми виходимо з Донбасу. Ми кажемо, ми не виходимо. І Росія, скоріш за все, ці всі мирні пропозиції відкидає. Відкидає, і, значить, Путін буде готовий воювати до весни. Тобто три місяці зими, ну, умовно, десь до п'ятнадцятого березня, поки можливі морози, скоріш за все, ми будемо сидіти в блекаутах, будуть подавляти нашу інфраструктуру, вони дочекаються великих морозів і точно намагатимуться нас не тільки залишити без світла, а й заморозить. Тобто ми мусимо бути до цього готовими. Але тут же ж як зіграти з товаришем Трампом і сказати там, типа, бандерлоги тебе не вважають, ка, там, типа, вони, ти найвеличніший лідер, ми тебе всі любимо, всі, ну, ти ж вообще круче тебя на планете нет, а Путін так не считает. І десь е, теж Зеленський вже там сказав очевидну істину, що дайте нам, е, дайте нам далекі ракети, да? <coughs> Дайте нам е, можливість е, бити, ну, ракетами великої дальності, тобто дайте та, томагавки, і ми Путіну розкажемо, по чому в Одесі рубероїд, да, умовно. Е, і врешті, про що я хотів би поговорити, про роль Європи. Тому що от що-що, а європейці е, молодці. Е, Скоріш за все, що всі ці мирні угоди зір... Я хотів би помилятися, але, ну, скоріш за все, що не буде ніякого миру ні до Різдва, ні, як Дніпро... Дніпровський Ребе казав, до середини січня. От, повоюємо до весни. Але, але що сказали європейські лідери? Фактично для мене це надзвичайно класний документ, який має суху назву, я навіть зараз прочитаю, як він називається, «Спільна заява європейських лідерів за підсумками зустрічі в Берліні». Ну, якби суха назва, але це політичний документ, який точно ляже в історію. Да? Запам'ятаємо, що там шістнадцятого грудня оприлюднений був документ по результатам перемовин вчорашніх, п'ятнадцятого грудня. От армія мирного часу вісімсот тисяч багнетів, це європейці підтримують. І цитата: «Забезпечити стійку підтримку Україні для створення збройних сил, чисельність яких має залишатися на рівні вісімсот тисяч осіб». Скажу по секрету, в мирний час, якщо буде тверда заморозка, і ми знатимемо, що там три, п'ять, десять років Росія просто не матиме сил на напад на нас, то вісімсот тисяч ми не потягнемо. Треба буде, щоб вона ну, робить кадровані частини і зменшувати цю кількість десь до тисячі чотирьохсот реально. Для порівняння, в Бундесвері, тобто німці, найбільша нація Європи, дев'яносто мільйонів, у них армія трошки менше двохсот тисяч. Вони на двісті десять тисяч хочуть вийти десь до кінця тридцятого року. У них зараз десь сто шістдесят — сто сімдесят тисяч армія. Розуміємо, і куди нам тягнуть, як ми витягнемо до сімсот? Нам буде, е, буде, будуть німці е, утримувати цю армію, ми самі не потягнемо. От, е, але що це означає? Це кінець будь-яким розмовам Путіна, демілітаризація. Владимир Владимирович, ти починав війну, коли українська армія була двісті двадцять тисяч. Закінчив війну, демілітаризував. Ух, победа, победушка, вісімсот тисяч. Класно. От, е, потім далі, європейці, Європейський легіон, коаліція рішучих. Е, багато про, говорили про багатонаціональні сили в Україні, е, сформовані з охочих країн. Е, ну, це таке собі НАТО Лайт. От, е, і е, європейці готові до цього. Е, ну, в разі, якщо зараз не домовляться е, в трампівський варіант, то європейці скажуть, ну окей, ми готові там е, взяти на себе тил, логістику, П П О, охорону кордонів з Білорусією, Придністров'ям. От, то есть це вже чимало, да, якщо безпосередньо вони не готові воювати, але це дуже-дуже-дуже якби класно.
От, е, потім вони готові на американський нагляд, потім юридичні гарантії замість Будапештського меморандуму, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, у разі нападу обов'язок реагувати військовими, розвідувальними та економічними заходами. Ну і гроші агресора. Російські активи в Є С залишаються замороженими до виплати всіх е, репарацій, контрибуцій і так далі. Е, шлях до Є С. Підтримка вступу Є С до України. Все, пряма цитата, і це дуже класно. Це, е, цей документ, я би сказав, це м, жорсткий такий компроміс між хотілками Трампа, який хоч, хоче замирення за наш рахунок. Да? Тобто Європа нас не здала. От, е, і це, ну, компроміс із страхів Європи, які все-таки ще бояться залишитися сам на сам з Росією, тому що Росія все-таки ж, ну, е, хоча мені, ну, Росія сама сильніша, ніж будь-яка країна Європи, але потенціал Росії сто тридцять мільйонів і потенціал Європи півмільярда, і одинадцята економіка світу проти, там, умовно, е, там, в десятці всіх економік це і Німеччина, і Франція, і Британія. Да? <laughs> Розуміємо, що куди там Росії тягатися, якщо економіка Росії менша ті, за економіку одної лише Німеччини. Але між тим Європа боїться, і для Європи ми такий собі щит, і вони не збираються цей щит розбивати зараз там, типа, собі об голову. От, так що е, цей день війде в підручники історії, це однозначно. Е, і е, ми маємо все-таки бути налаштовані на те, що, ну, хотілося б, да, хочеться, щоб на Різдво наші воїни е, були в своїх сім'ях. От, е, але е, умовно ми мусимо бути готовими до е, війни, до весни, принаймні до весни точно, і е, дякувати європейцям, які нас не кинули, і там кількість підписантів, ну, сумасшедша. Всі основні європейські країни, всі е, підписалися під цим, шістнадцять лідерів. От, е, дякую вам, що вислухали, не переживаємо, підписуємося, е, ставимо вподобайки, будь ласочка, е, коменти, це підвищує відео. Там внизу під е, на, описом відео є номери карток, допомагайте цьому каналу, це важливо. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, е, Україна міцно стоїть. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій. Но пасаран.